Дорогі всі присутні, мир вам! Дорогі матусі, я, користуючись нагодою, хочу привітати вас з цим особливим, важливим статусом мами і побажати вам, щоб Бог благословив вас і дав вам мудрості ставати ще кращими. Ви в нас чудові, але я знаю, що є куди рости, і хай вас Бог благословить, щоб ви були ще кращими для своїх дітей, для своїх близьких. Хай вас Бог благословить в цьому. Знаєте, особливий день. Я думаю, що наші мами, вони достойні набагато більше часу, щоб приділяли люди їм не раз в рік. Але ми живемо в такому скупому світі, що ось так виділили один день і маємо те, що маємо. І я хотів би, щоб сьогодні ми задали кожен собі питання і відповіли зараз на нього, з чим в мене асоціюється слово «мама». В мене особисто це слово перше, що приходить на розум, на думку, коли я чую слово «мама» і коли я роздумую, з чим воно в мене повинно асоціюватись, це з любов'ю. Я думаю, що багато хто з вас собі приблизно, напевно, також відповіли на це питання, також, що слово «мама», воно асоціюється з любов'ю. І я сьогодні трішки хочу саме ось про цю якість і ще про деякі якості мами поговорити разом з вами, і потім ми склонимося і подякуємо нашому Богу за наших мам і за те, що Христос зробив для нас. Перша Царів, третій розділ, двадцять третій, двадцять сьомий вірш. Це історія про заголовок. В Біблії в мене написано, що це мудрість царя Соломона. Але я бажаю сьогодні говорити на другу сторону, яка відкриває саме ця історія, в сторону наших люблячих мам. Перша Царів, третій розділ, двадцять третій, двадцять сьомий вірш. І сказав цар, ця говорить, мій син живий, а твій син мертвий. А та говорить, ні, твій син мертвий, а мій син живий. І сказав цар, подайте мені меч. І принесли меч до царя. І сказав цар, розсічіть живе дитя на двоє і віддайте половину одній і половину другій. І відповіла та жінка, син якої був живий, цареві, бо схвилювалося все серце її від жалю до сина свого. Прошу, пане мій, віддайте їй цю дитину живою і не умертвляйте її. А інша говорила, нехай же не буде ні мені, ні тобі, рубайте. І відповів цар і сказав, віддайте тій першій живе дитя, не умертвляйте його, вона його мати. Дорогі друзі, оператори, прошу, щоб ви двадцять шостий вірш, якщо можна, висвітлили, ми будемо звертати увагу на нього. І саме в цьому перекладі, який ось там на екрані, це переклад Огієнка, я ще раз зачитаю цей двадцять шостий вірш. І сказала до царя жінка, що син її той живий, бо запал... запалилася любов її до сина свого. І сказала вона, прошу, пане мій, дайте їй немовлятко живим, а забити не забивайте його. А та каже, хай не буде ні мені, ні тобі, розтинайте.
На що я хочу звернути увагу? На оці прекрасні якості мами і багатство нашої української мови, різні переклади, вони прекрасно один одного доповняють. В тому перекладі, що я читав, там переживання і жалість написано, хвилювання матері, вони спонукали її для того, щоб вона сказала, що не робіть цього, а віддайте. А в Огієнка написано, що запалилася любов. І саме з цього я хочу розпочати наші роздуми. Запалилася любов. Ось ця палка любов мами, вона особлива. І я думаю, що материнська любов в земному ракурсі – це є еталон любові взагалі. Тому що, напевно, більшої любові, чим материнська, на землі нема. І один чоловік сказав таку прекрасну фразу. Його звали Ава П'єр. «Вам не потрібні слова, аби показати свою любов. Мова любові – це вчинки». Я думаю, що цією мовою найбільше розмовляють мами. Тому що так, як любить мама, важко любити комусь другому. Е, я думаю, що наші мами, дивлячись на свою маму, дивлячись на свою дружину, і ми бачимо це прекрасне оце відчуття любові, яке не притаманне комусь іншому. Любов мама любить тоді, коли ще немає дитини. Коли мама вагітна, вона вже проявляє цю величезну любов до дитини. Я знаю одну маму, не буду називати її, щоб вона, можливо, не червоніла, але коли вона була вагітна, до, ну, вона все життя любить такий напій, як каву. А в Україні, ну, лікарі, вони відразу говорять, що каву вам треба відмовитись, ну і там багато от продуктів. В Америці воно якось простіше на рахунок цього, а там отак відразу настроюють, що того, і того, і того не можна. І я думаю, ті люди, які люблять дуже каву, вони знають, що від неї не так легко відмовитись. Але факт того, що я вагітна і мені Бог дасть дитя, вона, ну, видимо, вона з легкістю відмовилась. Я знаю, що це, напевно, не дуже легко, але вона відмовилась, тому що вона вже любила те дитятко, яке ще не могла потримати на руках. І це в простих речах доказується та велика любов материнська і та палка любов, яка робить чудеса. Я скажу, що коли от наступають такі екстремальні ситуації, як ось була в цій, що ми читали в випадку з царем Соломоном і з цими двома жінками, коли наступають ось такі моменти, коли життя і смерть стоять, жінки можуть робити те, що не роблять навіть декілька чоловіків. Я чув таку історію, це реальний факт. В лісі була така ситуація, впало дерево, привалило дитину. Мама це побачивши, відразу підняла і звільнила цю дитину. Але коли прийшли вже люди на допомогу інші, коли проаналізували те, що зробила мама, то три крепких лісоруба ледь могли підняти це дерево. А ось мама сама могла це зробити. І це неодноразовий такий факт, що коли запалюється любов мами, ось такі можливі дії, які не є на людський звичайний розум можливими і актуальними. Але ось так буває і так стається, тому що любов – це величезна сила.
Друге, що я хочу звернути увагу, це на переживання, хвилювання. Як в цьому перекладі, що я читав, що схвилювалося все серце, да? Не частинка, не десь там трошки, а ось схвилювалося все серце мами, і ось в неї такі дії для того, щоб врятувати своє дитя. І я думаю, що саме хвилювання материнське, їхні переживання, вони є запорукою того, що дітей багато від чого вони цими хвилюваннями застерігають. Прості банальні речі. Мама, гарна, прекрасна сонячна погода, здається, ну не потрібно теплого одягу, діти йдуть собі в футболці, в шортах, але вона, мама, знає, що це буде до пізнього вечора, і ввечері буде прохолодно. І вона завжди в машину покладе якусь кофточку, курточку, і потім це дитя, воно не задумується, і навіть, можливо, часто і не подякує, але це приносить свої плоди тому, що це дитя не захворіє. І в самих простих і в серйозних речах саме ось ці переживання і хвилювання мами, вони є дуже-дуже важливими для того, щоб діти були застережені від багатьох-багатьох проблем. Я пригадую свою бабусю, я не знаю більш переживательної людини, як моя бабуся. Ми ще не вспіємо крок ступити, в неї вже все трясеться, вже вона за нас переживає, туди не йдіть та не робіть. І я вам скажу, що тоді ми її не розуміли, і нам здавалося, що занадто. Навіть наші батьки говорили їй, що, що це занадто. Але ось зараз я аналізую, згадую, і, і багато хто її, якщо хто її знав і згадає, вони всі згадають саме ось цю рису. Вона переживала за всіх, за своїх внуків, за чужих внуків, за сусідських дітей і так далі. Ось це важлива оця риса, і вона застерігала багатьох від багатьох проблем. І це характерно мамам. І подяка їм за це, і подяка Богу за те, що саме ось таке відчуття, саме таку рису він вложив в серця матерів. І третє – це жаління. В англійському compassion, я по переводчику дивився, це співчуття воно переводить. Тобто також важливі такі риси, як співчуття і жаління. Дорогі друзі, я думаю, що кожен з нас згадає себе, коли ми були маленькі, да? Коли в нас були якісь свої, так би мовити, великі проблеми і переживання, страхи якісь, можливо. І кожен згадує той момент, коли лагідна, ніжна мамина рука лягала нам на голову, потім опускалась на плече, і всі наші проблеми, вони зникали. Нам ставало так добре, нам ставало так прекрасно, тому що тільки мама могла так пожаліти. І ми подяка їм за це, і дійсно <coughs> вони зробили для нас багато і роблять понині. Я ось дивлюся, коли появляються в мам внуки вже, ця любов, це співчуття, ці переживання, вони вже більш перекладаються на них.
<clears throat> Але, дорогі друзі, я думаю, що якби ми на цьому сьогодні закінчили, це показало би нас як культурних, вихованих, ввічливих людей, які разом з світом віддають подяку, пошану мамам, і це прекрасно. Але ми, християни, ми зібралися тут для того, щоб подякувати тому, хто звершив ще набагато більше. І я дійшов до такого маленького висновку на основі цього. Велика любов мами – це маленький прообраз величезної любові Божої до людства і кожного з нас, зокрема. Велика любов мами – це маленький прообраз величезної любові Божої. Я думаю, що всі ви зі мною погодитесь з цим висновком, тому що те, що зробив для нас Ісус Христос, це перш за все проявив любов. Івана три шістнадцять нам про це говорить, що Бог полюбив світ так, що віддав Сина Свого Єдинородного для того, щоб ніхто не загинув, але всі мали життя вічне. І в цьому проявляється ось ця величезна любов, неосягненна любов. Те, що коли ми були ще грішниками, Бог це вже все запланував. А чому запланував? Тому що Він переживав за нас, людей, тому що Він хвилювався, йому не було байдуже до нас. Так як мамам не байдуже до своїх дітей, так як вони хвилюються і переживають для того, щоб застерегти їх від багатьох проблем, так і всемогутній Бог, Він ще до закладин світу, Він все це спланував і знав, що буде так, для того, щоб ми з вами жили, для того, щоб ми мали того Бога, який може пожаліти, який може покласти свою люблячу лагідну руку на нашу голову, на наші плечі, для того, щоб підтримати нас в складний момент і саме головне, щоб звільнити нас від гріха, для того, щоб ми мали надію на вічне життя. Тому в даний час ми склонимося і подякуємо Богу за Його любов, подякуємо Богу за любов наших матерів, за те, що вони нас виростили. Я думаю, що більшість з нас тут подякують мамі за те, що саме ми тут знаходимося зараз, і за те, що вони свого часу нас дуже любили, те, що вони нас спонукали для того, щоб ми ходили на дитячі зібрання, в церкву. І як результат ми зараз тут сидимо і дякуємо їм за це. Хай йому буде слава Богу нашому. Амінь.